Ой-ой-ой. Як добре, що я замаринувала на дві штуки. Вона по солі просто ідеальна, я вам кажу. Для початку скумбрію очищаємо, нарізаємо ось на такі шматочки та перекладаємо в контейнер чи то банку, як за бажанням. А тепер готуємо маринад. Всі пропорції вкажу під відео. Тут у мене вода, додаємо сюди сіль та цукор, лаврове листя. Далі потрібно додати суміш перців та коріандр, але в мене не виявилось саме горошком, тому додаю мелений, який є. Ставимо на вогонь, доводимо до закипання і даємо охолонути. І тепер скумбрію заливаємо, головне, охолодженим маринадом, накриваємо і залишаємо промаринуватися в холодильнику на 2 доби. Боже, яка вона смачна! Вона тільки добу постояла.